Приходить чоловік до лікаря і починає скаржитись, що в нього болить поміж лопатками. Курите? Уже 10 років як кинув. П'єте? Ні, жодної краплі. А як щодо жінок? Захоплюєтесь? Та що ви, як можна? Ех, ну тоді все ясно. Це крила ріжуться. Десь на Росії. То ти з Сибіру? Кажуть, у вас там ведмеді дорогами ходять. Брешуть, нема в нас доріг.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Занадився хтось у діда в саду красти яблука. Вирішив дід зловити злодія. У наступну ніч причаївся він у кущах і став чекати. Нарешті з'являється злодій і відразу поліз на дерево за яблуками. Отут дід підскочив з кущів і схопив злодія за хазяйство. «Як тебе зовуть?» – запитав дід. У відповідь мовчання. Дід сильніше здавив і повторив своє питання. «Як тебе зовуть?» У відповідь, як і раніше, мовчання. Тоді дід щосили стис хазяйство і втретє запитав: «Як тебе, трясця, зовуть?» У відповідь приглушено пролунало: «Яша я». «А що ж ти відразу не відповідав?» «Глухонімий я». Любий, а що там бахнуло на кухні? Я побачив майбутнє. І що ж там у майбутньому? Ми купуємо нову цукорницю. На карпатську полонину з лісу виходить двоє туристів. Смотри, гуцул косит траву, пойдем спросим дорогу. Тихо ты, смотри, вон его сумка под кустом, подкрепимся, пока он не видит. Швидко з'їли хліб, сало, випили молока і осміліли. Уходим втихаря. Он не видел, пойдем поприкалываемся с дурака. Эй, дед, что делаешь? І вам доброго дня, хлопці. Поки погода, треба траву косити. А от если бы тебе жінка молока не дала, ти би косил. Хлопці, поки погода, треба косити, води з джерела попив би та й косив би. А если бы хліба не дала? Он малина, чорниці, якось би перекусив. Кажу ж, погода, треба косити. А если сала би не дала? Ото вже нє, не косив би. Сонце пече так, що піт тече по плечах аж донизу, і в задниці пече, що не лиш косити, ходити не можеш, поки салом не помащу, то ніц. Блин, вот ты идиот, я же говорил говно, а ты горчица, горчица.